Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему, як відбувалось становлення Афінського полісу. На півночі Греції розташована гірська область Атика. Найбільше її місто Афіни. Із посиленням афінської общини інші общини Атики поступово були або підкорені нею, або злилися з нею добровільно на основі договору. У центрі Афін на пагорбі для захисту від ворожих нападів було зведено Акрополь, де розташовувалися головні храми та скарбниця. Найважливішим був храм на честь Афіни, покровительки міста, богині. Нині це відомий храм Парфенон. Тобто це храм на честь богині Афіни. Центром міського життя була ринкова площа Агора, де вели жваву торгівлю. На березі бухти афіняни збудували порт Пірей, де займалися торгівлею та ремонтом кораблів. Цікавим є те, що афіняни навчилися робити різні кораблі і також використовувати різні стратегічні маневри. Тут ви бачите корабель Бірема, тактика таран і тактичний маневр триєри проплив. Досліди, які частини Афін зображено, з якою сферою життя полісу пов'язана кожна з них. Як реформи Солона змінили суспільне життя Афін? Солон народився в Афінах, отримав гарну освіту, багато подорожував, їздив до Єгипту, Малої Азії, вивчав закони та культури, політичне та економічне життя різних цивілізацій. Близько 594 року до нашої ери очолив Афіни. Управляв ними 10 років. Вважається одним із найкращих керівників Афін. Наприклад, у нього були наступні реформи. У земельних відносинах скасував всі борги, заборонив боргове рабство, також сказав про те, що потрібно повернути земельні ділянки боржникам, звільнити афінян із боргового рабства, викупив за державний рахунок громадян, проданих у рабство в інші країни. І також було встановлено максимальний розмір земельного володіння для заможних громадян.
В управлінні полісом Солоном були проведені наступні реформи. Громадяни – це чоловіки віком від 20 років, отримали право брати участь в народних зборах, які проходили регулярно. На зборах вирішували найважливіші питання державного життя, обирали посадових осіб, зокрема архонтів, які управляли Афінським полісом, та Раду 400, яка розробляла законопроекти. Було запроваджено суд присяжних, 15 його членів щороку обирали за жеребом. Ти вже знаєш закони Ману, Хаммурапі та закони Солона. Порівняй їх. Демократія – форма організації суспільства, що характеризується участю народу в управлінні державою та свободою громадян. Основні ознаки демократії – це право громадян обирати представників до органів влади, це рівноправність громадян, це підпорядкування меншості більшості у прийнятті рішень та їх виконанні і виборність основних органів державної влади. Все населення Греції тепер поділялося на розряди. Перший розряд – найбагатші громадяни посідали вищі державні посади, були воєначальниками у війську та на флоті, мали обов'язок власним коштом будувати та споряджувати військові кораблі. Другий розряд – це заможні громадяни. У них було право бути обраними на деякі державні посади, служили вони в кінноті під час війни і мали право купувати коней і колісниці. Третій розряд – громадяни середніх статків, мали право бути обраними на деякі державні посади, служили у важкоозброєній піхоті, купуючи для себе обладунки пішого воїна гопліта. Четвертий розряд – громадяни-бідняки, малоземельні селяни, робітники, брали участь у народних зборах, служили легкоозброєним воїнам в піхоті, матросами, гребцями на військових кораблях. Досліди, які були права і обов'язки громадян, на які розряди поділялося населення Афін, чи припинилась боротьба демосу та аристократії? Як завершилось формування Афінського полісу? У 560 році до нашої ери полководець Пісістрат за підтримки демосу захопив владу і встановив тиранію. Аристократи, противники Пісістрата, полишили країну, їхні землі було роздано сільській бідноті та обкладено податком десятою частиною врожаю, що поповнило державну казну.
Пісістрат наказав записати творіння Гомера, які існували в усній формі. До міста запрошували знаменитих художників і поетів. Було споруджено перший дерев'яний театр. Афіни перетворилися на культурний центр Греції.
Крім того, за правління Пісістрата розвивались землеробство, ремесло, торгівля, кораблебудування.
Після смерті Пісістрата тиранію було повалено. Новим архонтом став Клісфен, якому афіняни доручили розробити нові закони, аби розширити права демосу. За цими законами громадянство визначалося належністю не до роду, а до певного округу. Це послабило політичну силу аристократів. Вони втратили вплив на родичів при голосуванні. Для управління військовими справами було створено колегію з 10 стратегів, які керували афінськими армією та флотом. Визначальною рисою афінської демократії була свобода громадян та право брати участь в управлінні державою. Проте афінська демократія була обмеженою. Раби та метеки, вихідці з інших країн, які жили і працювали в Афінах, не мали громадянських прав, не допускались до державних справ і жінки. Афінян лякало відродження тиранії, тому за Клісфена було запроваджено остракізм – суд черепків. На народних зборах проводили голосування черепками розбитого посуду. Його якраз і називали остраконами. На них писали ім'я людини, яка, на думку того, хто голосував, загрожувала демократії. Та людина, чиє ім'я згадувалося на 5000 черепках, мусила на 10 років полишити територію держави. Жертвами такого методу політичної боротьби часто ставали знамениті афіняни. Досліди, у чому полягає зміст остракізму. Перевір себе, якими були склад та становище різних груп населення Атики у 8-7 столітті до нашої ери.
Яку політику проводив тиран Пісістрат, які зміни в афінському суспільстві запровадили Солон і Клісфен, і чи вважаєш ти такий спосіб попередження тиранії справедливим?
Дякую за увагу!
Гарного настрою!